Три питання. Повертаємось з трьома питаннями про військово-морські сили. Сьогодні нова порція відкриттів. Відповідай та забирай свій шеврон. Три питання. Чи можна служити в військово-морських силах і не вміти плавати?
Е,
Думаю, ні.
А якщо добре подумати?
Думаю, ні.
Думаю, ні.
Думаю, що ні.
Ну, наверное, по закону можно, но морально, наверное, как-то неправильно.
Чи можна служити в військово-морських силах і не вміти плавати?
Я думаю, можна, якщо тобі не треба плавати потім.
Я думаю, це можливо.
Тому що є багато інших професій, де воно не потрібно.
Військово-морські сили – це не тільки море, там є різні роди військ, починаючи від сил безпілотних систем, закінчуючи артилерією, береговою обороною.
Ага.
Кому належить гасло «Вірні завжди»?
Вірні завжди.
Ну, вірні завжди флоту.
Вірні завжди, може, Азову якомусь, ні?
Ну, не третя штурмова точно, ні?
Точно, третя штурмова.
Точно знаю. На жаль, не знаю.
Пару слов для коментарів.
Нема коментів, нема, ніхто нічого не знає. Кому належить гасло «Вірні завжди»?
Морська.
Е, морська піхота.
Мор, мор, морпіхи, морпіхи, сто процентів морпіхи.
Що означає вислів сім футів під кілем?
У. Нет, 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 нет.
Сім футів під килем.
Добре.
Чесно.
Можливо, це побажання чогось.
Щось погане типу, пожелати, ні?
Ні. Можливо, це побажання чогось.
Сім футів під кілем. Напевно, це побажання, так. Ну, ні, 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 сім футів. Це, напевно, щоб було безпечніше, це якби бажають, щоб все пройшло гладко.
Так, так, побажання удачі.
Побажання вдачі.
Е, типу, хай щастить.
Так, все вірно. Дякуємо за правильні відповіді.
Дякую вам.
Підтримуйте шеврончик.
Вау, дякую.
Зятю, це для тебе, старалася.
Дякую.
Дякуємо.
Все, дякую вам.
Вчи базу. Підтримуй свою країну. В М С. Три питання.